Вашій увазі також я показую тример, ось такий, це Rozia. До речі, Rozia дуже класно робить. І універсальні тримери, це HQ352. Так, давайте разом подивимося, що тут в нас є. А в нас є ось такий корпус. По бокам ось ці кольорові пластини, вони прорезинені трішки, вони не сковзять. Хороший дрібний зуб, підходить для гоління під нуль. Є індикатор, вхід USB Type-C. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм. Є, до речі, кабель USB, мастило, щітка, все як положено. Дуже хороший варіант. На свої гроші просто супер. І зручна форма. Вона трішечки дугою йде, тому в руці, ось так, в руці дуже зручно тримати. Неважкий корпус, неважкий сам по собі тример. Унікальна модель, залишилось небагато, розпродаж. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, можливо, також хороший подарунок. Будь ласка, замовляйте. Гарного вам дня!